Розкажіть нам, будь ласка, про себе, звідки ви йдете, куди ви йдете, ціль вашого походу, вашого маратону.
Я колишній військовий 3-ї окремої штурмової бригади, комісований за станом здоров'я, йду піший марафон Київ-Лісабон, веду збір коштів військовим і дітям, які втратили кінцівки. Дійшовши з Києва до Львова, я зібрав суму 735 тисяч гривень, яка була передана благодійній організації «Янголи Азову». Інформацію про них ви можете знайти в інтернеті. І зараз вже другий етап марафону. Я йду до Лісабону. На даний момент сума збору становить 819 тисяч плюс. І ми дійшли вже пішки від Києва до самої Праги.
Таку далеч. Таку далеч. Дякую вам, шановний, дякую вам за допомогу Україні, українцям.
Дякую. Дякую за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, які ваші очікування, коли хочете до Лісабону?
Так, шановні, хто може, хто має змогу приєднатися, допоможіть.
Немає взагалі якихось планів, тому що це дорога, і дороги важко щось прорахувати.
Посилання на рахунок для допомоги буде потім в описі цьому відео.
Треба враховувати дорога, по якій я йду, тому що здебільшого я йду такими дорогами, ну не автобанами, а сільською місцевістю. Тому вгадати, коли я прийду, теж неможливо. Треба враховувати погодні умови, фізичний стан і саму складність дороги.
Скільки кілометрів ще попереду у вас?
2600 кілометрів приблизно.
Ну, але скажіть, якщо все піде добре, будете добре почуватися і буде нормальна погода, хочете до коли? До кінця року дійти?
Ну, я хочу приблизно хоча б дійти до кінця року, якщо в мене це вийде. В середньому я просто проходжу в день 30 кілометрів. Буває трішки більше, буває трішки менше, залежить від того місця, де мені потрібно там на ночівлю залишитися. Ну, залежить також від складності маршруту.
А є у вас якась група підтримки, хтось, хто вас супроводжує, чи йдете сам?
Мене ніхто не супроводжує, я йду сам, але в мене велика онлайн-підтримка українців по всьому світу, які підтримують з перших днів мене, коли я вийшов з Києва. 13 липня я почав вести пряму трансляцію, люди почали приєднуватися, підтримувати, допомагати. Навіть зараз ось в Празі це підтримка українців, які допомогли організувати тут зустріч, зв'язалися з людьми в Чехії. Це модератор Олег мій, от він зв'язався з Чехією, щоб підтримати мене в Празі, підтримати мене, зібрати людей, провести екскурсію тут по місту. То люди підтримують онлайн, приїжджають на зустрічі, але по дорозі я йду один,
Слава Україні, дівчата!
Іноді люди додаються там на певний відрізок, щоб пройти зі мною декілька кілометрів чи декілька днів. Дякую.
Дякую.
Так що, друзі, хто є в Празі, хто має змогу приєднатись, пан Петро Скрипка тут буде до 6 до вечора місного часу. Приходьте, привітайте його, підтримайте його на цьому довгому шляху.
Дякую за підтримку.
Всіх вітаю.
Слава Україні!
Слава Україні, шановні!
Дякую.